Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як спиться декому після підриву ГЕС росіянами, пише волонтерка Маріна Арустамяна, залишимо мовою оригіналу. Відразу наголосимо, редакція не несе відповідальності та може не підтримувати думки будь-кого із авторів, блогерів, які дописують на своїх сторінках в соціальних мережах. Матеріал виключно ознайомчий. Висновки кожен робить сам. Волонтерка же зазначає, перед широкомасштабною війною з Україною Єрмак проводив закриті переговори з Козаком. Вони домовилися про сухопутній коридор до Криму і подачу туди води. Це публічно визнав Козак невдовзі після початку широкомасштабної війни. Козак був здивований, зачем була нужна така війна, ведь мы обо всем договорились. Про це він заявив публічно, а потім про Козака ні слуху, ні духу. Тепер зрозуміло, чому Чонгар і всі комунікації з Криму і до Криму були розміновані. Окупаційні війська на другий день війни безперешкодно, як на параді, зайняли Нову Каховку. На третій день вода пішла в Крим. Так само легко були захоплені інші південні райони України, зокрема Енергодари, Запорізька АЕС, Бердянськ, Мелітополь і оточений Маріуполь. Чи домовлявся Єрмак, виконуючи розпорядження Зеленського, чи діяв самостійно, має встановити слідство. Чи взагалі був такий факт домовленостей, як показала вчорашня прес-конференція, Зеленський не захотів відповісти, хто дав розпорядження на розмінування Чонгару і комунікацій. Президент поки що має імунітет на ці питання, він буде відповідати згодом. Єрмак жодного імунітету не має. Він може і повинен бути безперешкодно затриманий і заарештований. Мало ймовірно, але якщо взяти до уваги, що Єрмак схильний до авантюру, то все можливо. Але він влаштував пастку Зеленському, призвівши його в ОМАН на зустріч з Патрушевим. Про це Єрмак розповість на допитах. Андрій Єрмак, він втручається в роботу військового керівництва. Він навіть контролював розмову Валерія Залужного і Марка Міллі, цих двох поважних генералів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.